Привіт, вишивальний світ! Ви на каналі Hobby Point, мене звати Тетяна. Сьогодні покажу вам свої процеси. Їх в мене є не так багато, тому я собі так подумала, наступне відео, напевно, буде зі стартами, бо щось мені малувато. Давайте розпочнемо, напевно, з самого такого меншенького. Це ось такий метелик від Dimensions. Ось так він в мене зараз виглядає на цьому етапі. Я до нього зробила собі маячок, ножички-метелики і маячок зробила і тішуся. Так, такий метелик. Мені він дуже подобається. Там буде багато золотистого кольору, золотого. Ось він ближче. Напевно, буду робити викладною ниткою. Багатенько буде роботи біля нього, але нічого. Чого-чого, а вишивки, бекстічу я не боюся. Навіть люблю. Наступним покажу вам свій процес грибочки. Я казала, що грибочків буде в мене багато, бо я їх люблю. Ось такі грибочки. Не знаю, чия то схема, гуляла вона в інтернеті. Я її скачала, вони будуть, коли бекстіч зроблю, то будуть дуже так виглядати навіть природньо білі гриби. Тут старіший гриб, зараз покажу. Старіший гриб має такий гіменофор світлий, жовтий, жовтуватий, а молодший навіть трошечки з рожевим відтінком, так як в реальності все є. Ось такий процес маю. Далі покажу вам процес, який вже мучу 2 роки. 2 роки. Ви всі його знаєте, я впевнена в цьому. Це затока Гумбольдта. І вона в мене На цифрі зараз загляну в сагу, показує 92,2%. Ну, майже я його завершила, обов'язково я його доб'ю, тому що, ну, 2 роки, ну куди вже? Я його розпочала 1 серпня 2022 року і з великими перервами просто діставала. Хоча сюжет мені подобається і не знаю, чого він в мене так довго вишивається, хоч дуже просто, дуже легко, немає нічого складного, великі, великі ділянки зашиваються одним кольором, є декілька блендів, ну, загалом йде легко. Але оскільки я відволікаюся часто на інші процеси, ну, тому видно так. Обов'язково я його дошию. Вже вирішила, якщо почала 1 серпня, то до 1 серпня його треба закінчити. Ось так. Наступним покажу вам свій найменший процес. Вірніше, не так. Процес, в якому я найменше вишила. Навіть немає толком, що про нього говорити. Велика буде картина. Ось маленька частинка тут вже в мене вишита. Вставлю вам десь отут фото, що це має бути. Теж знайшла в мережі, я так розумію, що це злитий якийсь запоребріковий дизайн. Просто це процес, цей сюжет, він нагадує мені місце, де я жила, звідки я родом, моє село. До речі, їздила, була цілий майже тиждень там. Пішла в свої місця сили, маленькі лісочки, до ставка сходила, вставлю декілька моментів, зняла відео, декілька моментів покажу вам, яка там краса.
Наступним покажу свій процес. Отут у мене навіть на ньому ниточки ще є повитягувані. Це дизайн від нашої Світлани Грибач, наша українська дизайнерка. Впевнена, ви бачили багато хто цей дизайн. Я взяла тканину основу Мурану 32. Колір не пам'ятаю, якщо когось цікавить, пишіть, я подивлюся точно і скажу вам. Колір точно не передається, він більш такий на екрані виглядає синій, але, можливо, він трошечки має навіть якоїсь зеленушечки. Складний процес, в роботі йде трохи складно, не так вже й просто виявляється стежити за тим, які тут є бленди. Тут є бекстіч в одну нитку, бекстіч у дві нитки, хрестики є в одну нитку, хрестики в дві нитки. Ну, це поки що те, що я бачила в схемі. Ще на другу частину не перейшла. І що я ще бачу, мені здається, я взяла за малий відрізок тканини. Це 50 на 35. Буду бачити, я думаю, вже заміняти немає коли, немає що, коли буду оформляти. Будемо щось думати. Ось, я з цим процесом беру участь в СП одному в інстаграмі. Потрошку-потрошку його просуваю. Не так швидко йде, як мені хотілося б, але я точно-точно встигну до тієї дати, яка зазначена кінцевою. Наступну мою роботу, мій процес ви бачите вже на своєму екрані. Дизайнера, звичайно, називати не буду. Єдине скажу, що це буде хризантема. Дизайн мені сподобався, знайшла його в мережі.
Скажу так, дизайнера не озвучую з відомих всім причин. Дизайн вишию і маю подарувати одній дуже хорошій людині, яка любить осінні квіти. Отже, тут не буду довго зупинятися. Тканина Belfast, дуже гарний такий колір асфальтовий. Номер також не пам'ятаю, якщо потрібно номер тканини, пишіть, звичайно, що я відповім, знайду його, цей номер, який я замовляла. Так, і останній свій процес. На закуску я його лишила, на десерт. Такий, так, ой, бачите, вже канава трошки поролася. Іграшки. Це будуть новорічні іграшки від Dimensions. Замовляла не набір, а замовляла підбір до набору разом з матеріалами. Тобто схемка туди входить, ниточки входять. Ось ниточки, схемка роздрукована. Вишиваю я теж по сазі. Ось так схемка виглядає, тут роздрукована. І всі-всі-всі-всі матеріали, навіть ось такий шнурочок туди входив для оформлення цих іграшок і фетр для задньої частини. Не знаю, чи буду використовувати саме фетр. Можливо, візьму тканину якусь. Це ще невідомо, це ще далекі плани. Не знаю, чи завершу його до Нового року. Я його щось таки відклала і, ну, лежить, чекає. Обов'язково їх вишию. Мають бути дуже класні іграшки. Ну і що? І це все. По моїх процесах це все. А отже, треба терміново щось починати. Бачите, сказала вам, що іграшки – це мій останній процес, а ніякий він не останній. Лежить в мене ще ось такий вечірній гальштат. Чекає мого натхнення. Дизайнера, звісно, я вам не скажу. В інтернеті є вже ці схеми, давним-давно вони вже там. Думаю, що я його все-таки вишию. Сам сюжет красивий.
Ось, є ще один у мене сюжет. Вишивала я його не по сазі. До речі, про сагу. Так, я вишиваю в сазі. Як тільки буде схожа програма, яка відкриває всі ці формати, як і сага, і там будуть схожі функції, я обов'язково перейду на українську програму. А поки так, тому що це, погодьтеся, зручно. Ось, щодо того мого розпочатого процесу, ще одного довгобуду мого, він в мене, верніше, один єдиний довгобуд. Починала я його вишивати, коли тільки знайомилася з електронними форматами, і скачала прогон, трошки вишила, побачила, що мені щось не те, мені не сподобалося, я відклала, і після того довгий час вишивала з паперових схем. Потім з'явилися вже оці сучасні програми, і все-таки я перейшла на них. Що ж, на цьому все. Процесів в мене малувато, я бачу, треба терміново щось розпочинати, бо треба починати, бо хочу, бо такий настрій. Наступне відео буде про старти. Дякую вам за перегляд, бажаю вам і близьким серцю людям міцного здоров'я. Нехай вони будуть поряд. Тримаємося! До зустрічі в наступному відео.